Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, буде трохи далі. У нас а просто зараз бачимо спілкування Володимира Зеленського з папою римським Львом чотирнадцятим. Далі бачимо президента однієї з балтійських країн. Розуміємо, що церемонія інтронізації ось фактично перейшла на етап особистих привітань запрошених. Вона триває загалом приблизно три години. Ми бачили месу, ми бачили, як папа Римський офіційно вступив на посаду. Він тепер офіційно понтифік, а не просто обраний. І от зараз перейшли до вітань. Будемо інформувати, якщо будуть особисті зустрічі, обов'язково до цього будемо повертатися. Ми розуміємо, що таке зібрання, де представлені багато лідерів світових держав, це хороша нагода зустрітися і віч-навіч по-людськи поговорити. Ми вже бачили світлини Володимира Зеленського, який тисне руку Джей Ді Венсу, і це, напевно, перша зустріч після скандалу в овальному кабінеті. Тому будемо повідомляти. Ну, власне, Олексій Буряченко таки на зв'язку. Давайте повернемось до перемовин у Стамбулі. Україна фактично мусила реагувати на отой, ті рекомендації з Вашингтона про зустріч із російською делегацією, і ми бачили, яке представництво було від України, і коли стало зрозуміло, хто летить від Росії, то представництво було понижене. І от те, як відбувалися ці перемовини, погрози росіян, що вони захоплять більше областей, що хтось із української делегації з рідних має загинути, може загинути. На вашу думку, за результатами цих перемовин тактично виграла Росія? Я Україну взагалі тут не розглядаю. Чи програли Сполучені Штати, які знову виявилися другим номером?
Скажімо так, і Сполучені Штати отримували частину свого політичного результату, і Російська Федерація також отримала частину свого політичного результату, потрібно бути тут відвертими. Російська Федерація, їй вдалося нав'язати, до речі, так, ви абсолютно праві, за допомогою позиції президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, нав'язати цей стамбульський перемовний процес, який, як вони формулюють, так формулював сам Путін, є продовженням стамбульських перемовин двадцять другого року. Як на мене, Росія уже навіть це може це закласти собі як певну тактичну перемогу. Що підтверджується, до речі, словами Мединського, який очолює їхню перемовну групу, який після перемовин сказав, що їх влаштували результати першого дня і вони готові продовжувати цей процес. От в чому, в чому, а в цьому ми абсолютно не сумніваємось, тому що, по суті, зараз Російська Федерація намагається після колись безкінечного Мінську запровадити безкінечний стамбульський перемовний процес, який собі на меті має декілька цілей. Перше, це продовжити воювати, що є основною ціллю Путіна. Він не збирається завершувати війну або йти на якесь перемир'я. Друге, це демонструвати якусь псевдоналаштованість на перемовний процес, а по суті імітувати його, але тим самим блокуючи певні санкційні ініціативи як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах Америки. І третє, залишатися в діалозі офіційному зі Сполученими Штатами Америки, при цьому понизивши їхній рівень модерації, що також є вигідним для Російської Федерації, тому що Путіну не потрібно тепер, як це було раніше, щось давати, якісь позитивні результати Трампу. Для Сполучених Штатів також в таких перемовних змінах, зміні перемовного формату є плюси, оскільки ми бачимо, що Дональд Трамп через наявні інструменти, на превеликий жаль, не може дожати Путіна до не те, що завершення війни, а на, навіть до відповідного її припинення. Як на мене, це вже зрозумів і сам Трамп, і його команда, тому що навіть на сто днів після інаугурації жодних артикульовано зрозумілих політичних результатів в принципі не було в цьому перемовному процесі. Я нагадаю, що Трамп під час своєї інаугурації зазначив це як свою першочергову зовнішньополітичну мету та миротворчу амбіцію. Тому так, тому Штати, в принципі, могли погоджено навіть піти на зміну цього перемовного формату, де вони були основним модератором між Російською Федерацією та Україною, а тепер вони залишаються в перемовному процесі, але в статусі спостерігача, а модераційну функцію вже відповідно буде виконувати Туреччина. Це, знову ж таки, розв'язує руки президенту Сполучених Штатів Трампу для здійснення як мінімум телефонного дзвінка, а як ми зараз бачимо і аналізуючи останні новини, і вже готується зустріч між Трампом та Путіним. І на цій зустрічі засоби масової інформації світові, американські, не будуть уже в нього запитувати, а чому він не примусив Російську Федерацію до миру? Тому що такий формат вже буде змінений, як вже формулює сам Трамп, як про це говорить Марко Рубіо, що достатньо буде, якщо Трамп просто зустрінеться з Путіним і дізнається його позицію відносно подальшого перемовного процесу. Цим достигається основна ціль Сполучених Штатів – мінімізувати політичні ризики, які в собі несе цей політичний процес, оскільки ми бачимо, що Трамп уже втрачав електоральні бали після того, як він не зміг примусити Путіна до сісфайру під час останньої їхньої телефонної розмови, коли навіть Трамп був вимушений прес-підхід відповідно відмінити. Але дозвольте, я хочу декілька слів ще сказати і про нас, і про Україну, тому що неможливо про це не сказати. Як на мене, Україна також отримала плюс, ну, тому що як мінімум нам вдалося повернути в тисячу полонених. А це надзвичайно серйозний результат. Ми розуміємо, в яких маніпуляційних цілях цю, цей обмін буде використовувати Російська Федерація. Про це вже Трамп навіть згадав, і той самий Марко Рубіо. Але для нас найголовніше людське життя. Ну і знову ж таки, коли наш президент сказав, що я тебе чекаю в Стамбулі, звертаючись до Путіна, як у відповідь, да, на цю його ініціативу про поновлення стамбульських перемовин, це також було, як на мене, сильною політичною позицією, яка показала і усім дуже чітко продемонструвала, що Російська Федерація ні на які мирні перемовини конструктивні не налаштована.
Олексію, спасибі вам велике. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був в нашому ефірі. Просто зараз на екрані ви бачите спілкування Урсули фон дер Ляєн із новим папою римським Левом чотирнадцятим. До цього ми вже бачили його спілкування з Володимиром Зеленським, із президентом Литви Гітанасом Наусєдою, з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Знаємо, що там заплановані зустрічі, от неясно, чи це так черга стояла, що за Зеленським був Наусєда, а потім майже відразу Дуда, а потім Урсула фон дер Ляєн, чи це там були якісь розмови, і отак компанії стояли, і тому підійшли на привітання. Буде більше в нас інформації, зможемо більше розказати.
Пам'ятаємо теж про це. Е- Тим часом переносимось до, властиво, Стамбулу, де упродовж тижня відбувалися зустрічі кількох делегацій, ну, передовсім, звичайно, української та російської, але були там присутні і делегації американська і турецька. Отже, результати перемовин у Стамбулі обговорили держсекретар США Марко Рубіо та очільник російського ем зе ес Сергій Лавров. Напередодні у них відбулася телефонна розмова. Росіяни кажуть, що ініціатором була американська сторона, однак Лавров нібито підтвердив готовність Москви продовжувати співпрацю у відновленні переговорів. Ну а Рубіо своєю чергою привітав домовленості про обмін військовими полоненими і про підготовку умов, які наблизять Україну до миру. Почуємо цитату.
Я повторив послання президента Трампа: смерть і руйнування мають припинитися. Сполучені Штати Америки представили сильний мирний план, і ми вітаємо угоду про обмін військовополоненими, досягнуту в Стамбулі. Давайте не прогавимо цю величезну можливість. Настав час покласти край цій війні. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго дня, мої вітання.
Так, вітаю вас.
Ви щось нове почули в цій заяві Марко Рубіо після телефонної розмови з Сергієм Лавровим?
Ну, насправді, те, що ми почули в цій заяві, як на мене, демонструє нестачу рішучості Сполучених Штатів, яку ми бачимо вже доволі давно, але тут вона, знаєте, прям сквозить з цієї заяви. Дивіться, я абсолютно впевнений, що е, достатньо буквально декілька місяців, а то й декілька тижнів поспілкуватися з представниками російської дипломатії, подивитися на те, що робить Російська Федерація в Україні, для того, щоб зрозуміти, що е, заклики до Російської Федерації на основі того, що е, вбивства мають припинитися, є, м'яко кажучи, малоефективними. На превеликий жаль, я би сказав, що нинішня американська дипломатія, саме, знаєте, інституціоналізована, державний департамент, не просто якісь там спецпредставники, е, призначені Трампом, такі як Стівен Віткофф, от, а саме от державний департамент, на жаль, або не розуміє, з чим має справу, або Трамп змушує їх не робити те, що вони хотіли би робити. А, звісно, в цій ситуації потрібно застосовувати саме що дипломатичний тиск, а не продовжувати, вибачте, сюсюкання з Російською Федерацією, адже воно вже продемонструвало свою неефективність неодноразово.
Ну, якщо говорити про, про послідовність, певно, я думаю, що тут <laughs> це поняття буде доречним. Та ми пригадаємо позицію України і європейських країн. Вона була підтримана адміністрацією в Сполучених Штатах Америки про те, що передовсім належить говорити про е, припинення вогню. Досить часто на зараз бачимо, що росіяни пробують абсолютно вивернути, но зворотньою стороною на виворіт фактично ось цю логіку і говорити під час проведення е, воєнних дій про, про якісь деталі, про якісь вимоги, про, зрештою, про ті регіони, які вони навіть не контролюють.
Угу. Угу. Ну, дивіться, деякі західні аналітики і західні видання новинні, в тому числі, оцінили всі перемовини в Стамбулі як тактичну перемогу Російської Федерації. Я, звісно, не поділяю цієї думки, але у них є, ну, скажімо, пояснення такій позиції. Вони говорять про те, що Росія фактично змусила Україну та партнерів говорити з ними, от не, не виконавши ці умови про тридцятиденне перемир'я. Україна на це погодилася, і тут, я думаю, оце вже якраз правда, Україна на це погодилася, розраховуючи, що якщо Путін не приїде, тобто якщо ситуація складеться так, як вона дійсно склалася, тобто буде направлено, дійсно, як сказав <clears throat> Володимир Зеленський, бутафорську делегацію зі сторони Російської Федерації, що в, в, в такому разі буде відповідь не просто зі сторони України чи Європи, але й зі сторони США. Ми бачимо, що такої відповіді не сталося. Тобто ось на чому ґрунтуються ці заяви про тактичну перемогу Російської Федерації. Тут, в принципі, є над чим подумати. Знов таки, на превеликий жаль, от якщо ви, ви говорили про послідовність, на превеликий жаль, ця послідовність з боку американців, вона може бути підсумована фразою, яку ще сказав Вінстон Черчилль свого часу, коли Його питали, власне, про те, що чому ж Сполучені Штати так не поспішають з наданням допомоги Британії під час Другої світової. А фраза, яку він сказав, була така, що американці завжди ухвалять правильне рішення, перед цим перепробувавши всі неправильні. От оце воно, це та сама ситуація. Вони пробують зараз, вони вже четвертий місяць, можливо, навіть п'ятий, пробують всі неправильні рішення. І, на жаль, на жаль, це, це, це було б прийнятно, але, на жаль, у нас гинуть люди, і саме через це це викликає фрустрацію, і воно не може не викликати фрустрацію.
Я вам дуже дякую за те, що знайшли час. За коментар, нагадаю, Євген Костогризов з нами на прямому зв'язку, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ми залишимося в цій темі, зараз просто подивимось на це з іншої перспективи. Отже, зустріч Зеленського і Путіна є можливою. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Він допустив, що зустріч відбудеться, і заявив про чергові умови. За словами Пєскова, переговори між президентом України і російським президентом можливі лише після досягнення певних домовленостей. Крім того, зустріч має стати результатом роботи делегацій двох країн. Олег Лісний, політолог, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня і вам.
Ну, бачите, ця, це формулювання в абсолютно російському стилі, я б сказав, в стилі Дмитрія Пєскова. Про що він сказав? Зустріч можлива, ну, але чи ця зустріч може відбутися за день, за місяць чи за п'ять років? Це ж, в принципі, тотожні речі. Він абсолютно жодної конкретики тут не надає.
Ну, дивіться, тут е, я з вами повністю погоджуюся, але один елемент, який мене тішить, вони вкотре визнали легітимність української влади. Пам'ятаєте, що нещодавно розповідали про те, що Зеленський нелегітимний, Верховна Рада нелегітимна, ні з ким там говорить, а тут у них такої думки вже немає. Це перемога чи, чи зрада? Ні, це констатація факту, що росіяни е, будь-якою інформацією користуються так, як їм вигідно. Звісно, українська сторона продемонструвала бажання і можливість спілкуватися на найвищому рівні. Путін злякався, це факт. І, можливо, там от колега попередній казав, що з чим він не погодився, тактичні, перемоги не тактичні. По великому рахунку, Україна теж продемонструвала Путіна таким, яким він є. Але проблема в чому? Що коли ти демонструєш тому, хто не хоче це бачить, то, звісно, він це не побачить. Я зараз говорю про Трампа. І тактична перемога в лапках була досягнута завдяки хитрощам Путіна чи непослідовності Трампа. Якщо в твоїй команді грає людина, яка постійно змінює правила або сторону, ну, от уявіть собі футбол, дві команди зійшлося, воротар перебігає на іншу сторону і каже, я буду грати за них, тому що вони, їх більше тепер.
І у них красивіша форма. Ну отак от ми в такій ситуації, на превеликий жаль, живемо. І тому ми повинні продовжувати гнути свою лінію, тиснути, якщо у нас це виходить, на Європу, що треба за свої слова відповідати. Тому що Трамп зараз, він не над, скажімо, схваткою, як вони кажуть на, на Росії, да? Він скоріше на стороні того, щоб зрозуміти Путіна, а Європа має продемонструвати свою суб'єктність. Якщо вона цього не зробить, то вона втратить свою вагу. В очах Трампа того ж самого, Путіна тим більше.
Ну, тут, бачите, є ще один гравець, якщо ми так вже в парадигмі е- змагання про це говоримо, бо фактично кожна війна – це теж змагання. Пригадаємо, двадцяте століття, Україна мала визвольні теж змагання. Та? Але повернімося до кількості гравців в поточному моменті. Та? Поставити на місце Владимира Путіна зможе тільки Китай, так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він переконаний, що Китай – це єдина країна, яка могла би припинити війну в Україні, адже якби Пекін пригрозив торгівельно, торгівельним ембарго, країна-агресорка була би змушена підкоритися. Водночас Сікорський назвав такий сценарій нині, принаймні, малоймовірним. Ну, давайте це детальніше проаналізуємо. Це радше, знаєте, ми в попередній частині етеру говорили з Людмилою Філіпович, вона таку тезу е, навела, коли є питання діагнозу, є питання лікування. Те, про що Радек Сікорський говорить, це є е, діагноз без рецепту, без лікування, тобто констатація.
Це є думка лікаря, який спілкується з колегами. Тобто є очевидні речі, а це очевидна річ, що якби Китай захотів, якби Сполучені Штати захотіли, якби, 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 то тоді цієї війни не було. Взагалі, або зараз би вона швидко припинилася. Проте Китай, як на мене, знову ж суб'єктивна оцінка, нікому її не нав'язую, але я вважаю, що Китай – це сторона Російської Федерації. І, їй, і Китаю вигідно, щоб ця війна була. Які в нього плани? Чи для того, щоб ослабити Росію, чи щоб ослабити Сполучені Штати, чи щоб ослабити Європу. Його мотивація в цій ситуації мене менше цікавить, цікавлять дії. І дії говорять про те, що Китай на боці Російської Федерації в тому чи іншому вигляді, тому він не може зупинити те, що йому вигідно. От і все, тут з діагнозом дуже просто.
Угу. Ну, давайте дещо ближче подивимося на політичні процеси, які відбуваються теж в сусідній країні, в Польщі. Там проходять президентські вибори, перший тур. Виборчі дільниці відкрилися е, Зранку, за прогнозами, основна боротьба розгортається між трьома кандидатами, які мають різне бачення щодо внутрішньої політики і так само підтримки України. Лідер перегонів – це мер Варшави, віце-голова партії «Громадянська платформа» Рафал Тшасковський. Він відомий своїми проєвропейськими поглядами та ліберальною позицією, виступає за зміцнення обороноздатності Польщі і збереження якомога більшої допомоги Україні. Головний його суперник – це Кароль Навроцький, йде на вибори як незалежний кандидат, але за підтримки партії «Право і справедливість». Консервативний політик, позиціонує себе як захисник традиційних цінностей. Ну і третій в цих перегонах за результатами опитувань Славомір Менцен, ультраправий кандидат від партії «Конфедерація», євроскептик, який виступає проти України в НАТО і в Є С. Ну, тут давайте ем, поговоримо, по-перше, про, про те, що е, може змінити ця, е, це політичне перезавантаження. І е, я просто згадаю ще один такий факт. Кілька днів тому, фактично в останні дні, коли можна було провадити політичну агітацію, на віче, на мітингу з Каролем Навроцьким, якого підтримує нині опозиційна партія «Право і справедливість», з'явився, е, з'явилася така особа, як Джордж Сіміон. Це людина антиукраїнських поглядів і людина, яка, ймовірно, в найближчій перспективі може стати президентом Румунії. Е, Наскільки це небезпечна може бути тенденція?
Тенденція, от ми з вами дивимося більше, ніж Польща, більше, ніж Румунія. Да? Ми, звісно, говоримо про тенденцію, яка наростає. І це продиктовано тим, що світ змінюється, виклики є. І я хочу сказати, що виклики є через те, що Європа не продемонструвала те, що мала продемонструвати під час нападу Російської Федерації. Тому що, як би це прямо чи не прямо, але впливає на ситуацію в Європі, тому що виростають політики, або не те, що виростають, а виходять на той, той чи інший щабель політичний, які кажуть, що без Європейського Союзу можна жити нормально, ми можемо будувати кожен свою Європу, і в цьому немає нічого страшного. Це дуже небезпечний наратив. Він дуже вигідний зараз і Путіну, і, як не дивно, Трампу, тому що він теж Європу розглядає як конкурента. І от зараз, ну ще там додалися проблеми з мігрантами, за всім, з усім, всім, з економічними проблемами, які, можливо, там ще з ковідних часів ідуть, можливо, і за санкційного елементу теж з'являються. І тут, звісно, виходять на арену ті, хто демонструють прості рішення. Тобто я це зроблю дуже швидко і дуже просто. Ну, як практика показує, що це не стається, але коли громадяни знаходяться, ну, скажімо так, не в зовсім комфортній ситуації, або частина громадян, вони дійсно хочуть простих рішень і вважають, що повинен хтось бути винен за ті проблеми, які в них відбуваються. Скоріше за все, це ті, хто не так, як вони думають, або ті, хто приїхали в країну. І ну, це така підґрунтя, яке в Європі воно майже у всіх країнах є.
Ну, ви бачите, якщо говорити про менше про Румунію, мені доведеться тут говорити більше про Польщу. Якраз ось цей чинник тих, хто приїхав, не знаю, чи він тут впливає, тому що одна справа – це Німеччина чи Франція, де багато е, іноземців, які є фактично натуралізованими носіями громадянства, які там вже там перше, друге е, покоління перебувають. Польська ситуація електоральна мені такою не видається. Та? Тобто фактично це з точки зору національної досить монолітне суспільство, яке, правда, розділене політично, але все ж монолітне. І я маю на увазі за національним показником. Та? І е, те, про що ви зараз сказали, це, це радше, ну, скажімо, е, прояв такого популізму, тобто даність нашого часу, коли через TikTok, через якісь прості гасла можна е, опинитися на гребені. Чи все ж таки це історія про неналежну або заслабку загальноєвропейську політику в попередні часи? Тому що е, що насправді не влаштовує наразі поляків, коли вони там говорять, критикують чинну владу? Так званий зелений лад, митна політика, загальноєвропейські директиви, et cetera. Тобто йдеться саме про це.
Ну, тут комплекс. Не може бути одна проблема, яка підштовхує того чи іншого громадянина до рішення. По-перше, є незадоволення політичними елітами в тому чи іншому вигляді, які виходять з гаслами на виборах, а потім не роблять того, що обіцяли. Є дуже інертна робота Європейського Союзу, який не дуже швидко реагує на певні виклики. Є такі компоненти, як Орбан, наприклад, коли в Євросоюзі бачать, що одним можна все, а інші мають працювати по правилам. І з цим працюють політики-популісти. Знову ж таки, популісти з'являються там, де не є невирішені проблеми, і ці проблеми вже е, заторкнули велику кількість населення тієї чи іншої країни. Тому Польщу ви краще за мене знаєте, там своя специфіка, в Румунії це взагалі взірець того, як може відбутися, особливо коли ми візьмемо попередній, перший, тобто перший, перший тур, да, де політик завдяки Тіктоку зміг зробити такий результат.
Угу.
Це теж про елемент спрощеного підходу до політики, тому що Тікток – це дуже...
Ну, це теж, але та, те, просто те, про що ви говорите, ми тут маємо вже резюмувати, те, про що фактично ви зараз говорите, це теж виклик для, я б не говорив, що це історія лише про континент чи про окрему країну, це в цілому виклик технологічний для цілого людства. Я вам дуже вдячний за розмову. Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Просто зараз в паралельному вікні процес інтронізації Папи Римського.